Привіт! Сьогодні я хочу розказати про новий телефон, який у мене з'явився. Це Doogee V30 Pro. Про його особливості, чим він цікавий, що в ньому хорошого. І також я його порівняю з ще одним телефоном, огляд на який в мене був на каналі, це Doogee V31GT. Тож, кому цікаво дізнатися, що у них спільного, а які відмінності, сідайте дивитися це відео. Кілька місяців тому на моєму каналі ви могли бачити огляд на ось такий апарат. Я тоді казав, що це не зовсім телефон, це туристичне спорядження, це телефон саме для походів або для військових він може підійти. Або пізніше я ще подумав, що він підійде для людей, які займаються ремонтами, тому що, по-перше, він дуже захищений, він не боїться якихось важких умов, десь впасти, десь об щось вдаритися. Він захищений від вологи, від пилу, тож з ним нічого не станеться. І саме тому я вирішив, що з ним я буду ходити в походи, щоб бути впевненим, що з моїм телефоном нічого не трапиться, і я зможу користуватися навігацією, зв'язком і таке інше. Пізніше мені підказали, що, власне, тепловізор, який має цей телефон, можна використовувати для ремонтів, коли вам потрібно зрозуміти, де проходить тепла підлога чи там проводка. Часто працівники використовують тепловізори, і тому їм такий телефон теж міг би бути зручним. Але я нагадаю висновок свого попереднього огляду, що мені дуже сподобалась його захищеність і його величезна батарея. Це те, що потрібно для походів. А от що не сподобалось, то це камера. Хоч тут вони великі, їх багато, але якість дуже поганенька. Як фото, так і відео. І особливо відео, просто жахливе. І тоді мені запропонували подивитися ось на цей телефон Doogee V30 Pro. Одразу так і не скажеш, чим вони відрізняються, тому що візуально вони майже однакові. Але давайте все ж таки звернемо увагу на візуальні відмінності. Їх тут небагато. Корпус абсолютно однаковий і є лише детальки. V31GT ось така стіночка задня з якимось матеріалом типу під метал. В 30 Pro тут у нас іде покриття з натяком на таку ось типу шкіру. І також червоненькі елементи. Червоненька Одна кнопка, червоненька смужечка навколо камери, і тут теж такий червоний елемент. Я так розумію, що, знаєте, в преміальних різних камерах, оптиці часто от використовуються саме ось ці от червоні смужечки, як відсилочка до ось професіональної серії. І цим самим цей телефон нам натякає, що тут саме от є упор на фото. Прочитавши характеристики, я вам одразу скажу, що не буду робити ось такий повноцінний огляд, як я робив на цей телефон, а лише розкажу, в чому відмінність, тому що вони, по суті, по характеристикам майже однакові. І тому я вам раджу перейти за посиланням і подивитися мій огляд, щоб зрозуміти, що це взагалі за телефон, або просто перейти по посиланню і самостійно почитати всі характеристики, які вас цікавлять. Відрізняються вони лише в тому, що тут є тепловізор, тут нема тепловізора, але замість цього тепловізора тут встановлена величезна камера. І тут у нас є упор на якість зйомки відео і фото. Я цьому зрадів, тому що за час використання цього телефона я так і не зрозумів, для чого мені потрібен тепловізор або режим нічної зйомки. Ну, можливо, ще колись і знадобиться, але поки що не знадобилося. А от хороша камера – це завжди потрібно. Хоча я свої відео не знімаю на телефон, я знімаю на спеціальну камеру, але саме фото мені хотілося би робити на телефон, бо він завжди під рукою, інколи хочеться записати якийсь сторіс або просто зробити на швидкоруч фото. Тому я зрадів, що тут ми маємо всі ті самі характеристики, він такий самий захищений, він так само може спокійно падати на землю, падати в воду, він захищений від пилу. І при цьому всьому він має класну камеру. Якщо в 31 GT найкраща камера, це у нас була камера 50 мегапікселів, то тут ми вже отримали камеру на 200 мегапікселів. Як і тоді я казав, що кількість мегапікселів ні на що не впливають, тобто якість картинки дає саме лінза, але по моїм відчуттям знімки тут дійсно стали значно краще. Виробник заявляє, що тут встановлені камери Samsung, деякі камери Sony, як от, наприклад, фронтальні камери, що тут, що тут вони однакові. Окрім того, в цьому телефоні ми ще маємо ширококутну камеру, і я дуже люблю ширококутний формат. І, власне, це єдина і головна відмінність цих двох телефонів. Можливо, є ще якісь нюанси, але мені не вдалося дізнатися про них. Тобто невеличка різниця візуально. Тут є тепловізор, тут нема тепловізора, тут гірші камери, тут кращі камери. Все. Це вся різниця цих двох телефонів. А, знаєте ще, цей телефон трошечки легше. Я зважував їх, якщо цей щось типу 397 грамів важив, то цей на грамів 15 легший. Ну і перед тим, як ми будемо з вами порівнювати якість відео і фото, я вважаю, що це найголовніше в даному випадку. Хочу ще поділитися своїм досвідом користування цим телефоном, а я дійсно ним користувався, а не просто зняв відео і поклав на поличку. Все, в принципі, добре, все добре працює як звичайний телефон, лише два косяка я знайшов, які мені не подобаються. І я хочу їх вам озвучити. Перше, сенсор відбитка пальця працює не дуже стабільно. Тобто я часто хочу розблокувати телефон, прикладаю палець, і мені доводиться декілька разів це робити, і все одно він так і не спрацьовує, доводиться вводити пін-код. Дуже часто і це відбувається і з цим телефоном, і з цим. Нестабільно, от, на жаль. Це перший негативний момент. І другий для мене, мабуть, більш важливий – це нестабільна робота NFC. Можливо, цю проблему виправлять при якомусь оновленні прошивки, але на сьогоднішній день ситуація така, що ти ніколи не впевнений в магазині, чи спрацює NFC. От ти все включив, натиснув NFC, там, ну, все правильно зроблено. Підносиш, а воно якусь помилку видає, а потім раз і може спрацювати, а може не спрацювати знову. І якби у мене вже траплялося декілька таких незручних ситуацій в магазинах, коли мені доводилося стояти, перезагружати телефон, пробувати ще раз. Коротше, не можна на 100% покластися на цей NFC, і треба завжди з собою ще мати якусь готівку або пластикову картку на всяк випадок. Це мені не подобається. Але сподіваюсь, що це виправиться з наступною прошивкою. Ну, а тепер давайте порівняємо фото і відео, як знімають обидва цих телефони, і ви тоді зрозумієте, що саме вам підходить більше. Чи влаштовує вас якість фото цього телефону, але вам потрібний тепловізор, або все ж таки ось цей телефон без тепловізора, але з класною камерою. Від себе скажу, що мене якість фото на ось цю камеру достатньо влаштовує. Вона краща, ніж всі мої попередні телефони. Тож давайте просто подивимося, як знімають ці телефони.
Для початку порівняння звичайної стандартної базової камери обох телефонів.
Отже, порівнюємо фронтальну камеру телефонів. Вона, по ідеї, однакова, тож, якщо є якась відмінність, то я не знаю, з чим це пов'язано. Налаштування однакові, телефони тримаю однаково, в один і той самий час знімаю. Тож звертайте увагу на звук, як він, чи він відрізняється, яскравість картинки. Ну так, бачу, що є якийсь невеличкий пересвіт, але це те, що ви можете очікувати від цього телефону, якщо ви любите знімати якісь сторіс чи щось таке. Отже, ось таке відео на фронтальну камеру. А ось це відео вже на звичайну камеру. Не повищеної якості, просто звичайна камера, тому що ось ті камери з великою кількістю мегапікселів, вони тільки для фото, відео вони не знімають. Ну, ось така приблизно ситуація, як бачите, по стабілізації. Ось зараз хитаю телефони, можете теж порівняти, чи є якась різниця. Ну, на екрані є якась різниця, але важко сказати, де краще. А це відео в режимі максимальної якості, 4К, включена стабілізація. Знову ж таки, можна побачити, як це працює, і зацінити якість як картинки, так і звука. Ось так працює відео на цьому телефоні. Ну, мені цієї якості, на жаль, недостатньо.
А на цих світлинах ви можете побачити різницю стандартного фото і фото на ширококутний об'єктив. Мені дуже подобаються ширококутні фотографії, тому я активно користувався саме цією камерою, але, на жаль, робити це дуже незручно, тому що потрібно тримати телефон повернутим екраном від себе, і ти не можеш бачити, що саме ти фотографуєш і на чому саме фокусується телефон. Тому на деяких світлинах фокус не дуже чіткий. Ось ці знімки зроблені теж на стандартну камеру V30 Pro. Ну і на завершення фотографії зняті на найкращу, найякіснішу камеру 200 мегапікселів. Кожен знімок важить більше 20 мегабайт і, чесно, я бачу суттєву різницю в якості. Ці знімки дійсно значно кращі, ніж зняті на будь-які інші камери цих двох телефонів.
Ось такий не досить детальний огляд, так, але я поділився саме тим, що мене цікавить в цих телефонах, і я думаю, більшість з вас теж. Не так важливо, які там технічні характеристики. Ні, якщо ви використовуєте телефон для гри в ігри і так далі, ну, мабуть, є і кращі якісь моделі, але ми кажемо саме про телефони, які от можна брати з собою в походи, і зазвичай ми хочемо з походу привезти багато класних фотографій. І мені здається, що цей телефон дозволить вам зробити якісні знімки, які вас будуть ще довго і приємно радувати. Хоча якість відео, на мій погляд, все одно недостатньо добра, і я точно не можу замінити цим телефоном свою відеокамеру, бо, ну, він значно, значно гірше знімає, незважаючи на те, що тут аж 4К. Я сподіваюся, це відео вам було цікавим, корисним. Якщо є ще якісь питання по цьому телефону або по цьому, то можете залишати свої запитання в коментарях, я спробую на них відповісти. Але в цілому апарат доволі достойний, враховуючи його ціну. Зараз її можна знайти на AliExpress за 11-12 тисяч, це нібито акційна ціна зі знижкою, а повна ціна 19 тисяч, але я думаю, що ну, це якраз і є десь приблизно реальна ціна 11-12 тисяч гривень, що на сьогоднішній день це десь $300. Батарея на 10 800 мА, це те, що мені дуже подобається. Я вже в декілька походів ходив з цим телефоном, і дійсно я можу спокійно користуватися ним і навіть не брати павербанк для телефона, тому що мені для трьохденного походу вистачає 50% заряду. І ще 50% залишається для того, щоб доїхати додому. Тобто великий запас доволі. І це, знову ж таки, якщо не сильно економити, якщо телефон використовувати тільки для навігації і тільки для фото, то ви реально можете, <laughs> мені здається, і 2 тижні протягнути з таким телефоном. Це все, що я хотів розказати про цей апарат. Якщо вам є ще щось додати, то додавайте це в коментарях. Якщо сподобалось це відео, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо не підписались, бо багато людей дивляться без підписки, що мені не зрозуміло, і я хочу за це взятися серйозно. Друзі, підписуйтесь, це дуже важливо, і я буду старатись продовжувати вас радувати цікавими і, можливо, навіть корисними відео. На цьому все. Бувайте, побачимося в наступних.